Добрий день, шановні майбутні студенти! Ми з вами пройшли довгий і насичений шлях сторінками української літератури від слова про похід Ігорів до творів сучасних авторів. Ми аналізували, захоплювалися і вчилися. Позаду наполеглива праця, протягом якої ви вивчали твори, аналізували персонажів і запам'ятовували літературні терміни. Сьогодні на нас чекає незвичайний урок чи тестування. Сьогодні фінальне випробування, генеральна репетиція перед вашим головним інтелектуальним боєм – національним мультипредметним тестом. Ми проведемо його у форматі гри, яка вимагатиме від вас максимальної концентрації, швидкості та витримки. Я вірю в кожного з вас. Ви знаєте набагато більше, ніж вам може здаватися у хвилини хвилювання. Довіртеся своїй пам'яті, логіці та інтуїції. Пам'ятайте, що головний приз у цій грі – це не бали на екрані, а міцні знання, які приведуть вас до омріяної мети.
Ігри починаються. Завдань 30. Кожне завдання – це вибір, що веде вас далі або зупиняє. Завдання 1-25 мають 5 варіантів, з яких лише один правильний. Завдання 26-30 потребують встановлення відповідності, де потрібно знайти 4 логічні пари. Ви можете отримати бали лише за правильні відповіді. Помилка не виключає вас, але зменшує шанси на перемогу. Максимальний бал за завдання. 1 бал за питання з вибором відповіді та до 4 балів за завдання на встановлення відповідності. Загальна максимальна кількість балів 45. Дайте правильні відповіді на всі запитання і станьте переможцем. Пам'ятайте, тут важливі не лише знання, а й швидкість, уважність та витримка. Кожен раунд – це нова гра. Готові ризикнути всім заради перемоги. Тоді гра починається.
Раунд перший. Червоне світло, зелене світло. Він містить 5 завдань. Правила. Гравці мають швидко та правильно відповісти на 5 відносно простих запитань. Час на кожне запитання обмежений. Завдання перше. Який твір є першим драматичним твором нової української літератури? А. Катерина Шевченка. Б. Наталка Полтавка Івана Котляревського. В. Мартин Боруля Івана Карпенка-Карого. Г. Чорна Рада Пантелеймона Куліша. Д. Енеїда Івана Котляревського.
Завдання друге. Уславлення боротьби за свободу та гнівний осуд будь-якого національного гноблення є провідною ідеєю твора Тараса Шевченка. А. Кавказ, Б. Сон, В. Заповіт, Г. І мертвим, і живим, Д. Катерина. Завдання третє. Персонаж, який уособлює запорозьку вольницю та стихійну силу в романі «Чорна рада». Це А. Яким Сомко, Б. Іван Брюховецький, В. Полковник Шрам, Г. Кирило Тур, Д. Петро Шраменко. Четверте завдання. Проблему еміграції як соціального та особистого горя, розрив зв'язку людини з рідною землею розкрито у творі. А. Вальс меланхолік Ольги Кобилянської, Б. Інтермецо Михайла Коцюбинського, В. Камінний хрест Василя Стефаника, Г. Тіні забутих предків Михайла Коцюбинського, Д. Я романтика Миколи Хвильового. Завдання п'яте. Алегоричний образ Прометея, що символізує незламний дух народу, є ключовим у творі. А. Мойсей Івана Франка, Б. Кавказ Тараса Шевченка, В. Контра спем сперо Лесі Українки, Г. Де Лібертате Григорія Сковороди, Д. Слово про похід Ігорів. Раунд другий. Цукрові стільники. 5 завдань. Правила. Завдання стають складнішими. Тут потрібна філігранна точність у знаннях. Одна маленька помилка і відповідь зламана. Завдання шосте. Енциклопедію українського життя XVIII століття літературознавці називають твір А. Наталка Полтавка, Б. Маруся, В. Чорна Рада, Г. Енеїда, Д. Бджола та шершень. Завдання сьоме. Сатирична поема, у якій гротескна сцена генерального мордобиття є кульмінацією викриття імперської влади. Це А. Кавказ, Б. Сон, В. І мертвим, і живим, Г. Мойсей, Д. Енеїда. Завдання восьме. Який літературний напрям представлений у творчості Івана Нечуя-Левицького та Панаса Мирного? А. Класицизм, Б. Сентименталізм, В. Романтизм, Г. Реалізм, Д. Модернізм. Завдання дев'яте. У якому творі головний герой ставить на своїй землі камінний хрест, що символізує його могилу ще за життя? А. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Б. Кайдашева сім'я. В. Земля. Г. Тіні забутих предків. Д. Камінний хрест.
Завдання 10. Хто з персонажів п'єси Мина Мазайло є втіленням великодержавного шовінізму і вимовляє фразу «Краще бути зґвалтованою, ніж українізованою»? А. Лина Мазайло, Б. Рина Мазайло, В. Уля Росоха, Г. Тьотя Мотя, Д. Баранова Козино. Раунд третій. Перетягування канату. 5 завдань. Правило. Тут кожен сам за себе. Завдання вимагають не лише знань, а й уміння аналізувати та протиставляти. Завдання 11. Протиставлення двох Русей – України Русі, язичницької та християнської є у творі. А. Лісова пісня. Б. Слово про похід Ігорів. В. Повість минулих літ. Г. Чорна рада. Д. Тіні забутих предків. Завдання 12. Конфлікт між високим духовним мистецтвом і буденним міщанським світоглядом лежить в основі твору. А. Вальс Меланхолік. Б. Інтермецо. В. Мартин Буруля. Г. Кайдашева сім'я. Д. Лісова пісня. Завдання 13. Пропаща сила – це друга назва твору, де головний герой проходить шлях від правдошукача до розбійника. Назвіть цей твір. А. Кайдашева сім'я. Б. Хіба ревуть воли, як ясла повні. В. Фата Моргана. Г. Мартин Буруля. Д. Тигролови. Завдання 14. Поняття сродної праці як основи щасливого життя є центральним у філософії. А. Тараса Шевченка. Б. Івана Франка. В. Григорія Сковороди. Г. Лесі Українки. Д. Пантелеймона Куліша. Завдання 15. Проблема вибору між вірністю обов'язку та особистим щастям, між людським та Божим є центральною у творі. А. Бояриня. Мойсей. В. Я романтика. Г. Майстер корабля. Д. Захар Беркут. Раунд четвертий. Кульки. 5 завдань. Правило. Завдання вимагають глибокого розуміння деталей, цитат, художніх засобів. Завдання 16. Слова «У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля» є афоризмом із твору. А. Заповіт. Б. Кавказ. В. І мертвим, і живим. Г. Мойсей. Д. Де Лібертати. Завдання 17. Хто з українських письменників є представником експресіонізму в літературі? А. Михайло Коцюбинський. Б. Ольга Кобилянська. В. Василь Стефаник. Г. Леся Українка. Д. Іван Франко.
Завдання 18. Подіям якого історичного періоду присвячено роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай»? А. Руїна, Б. Коліївщина, В. Хмельниччина, Г. Перша світова війна, Д. Княжа доба. Завдання 19. Образ потяга дракона, що символізує тоталітарну репресивну систему, є центральним у творі. А. Місто, Б. Майстер корабля, В. Тигролови, Г. Я романтика, Д. Мина Мазайло. Завдання 20. Музичною новелою за жанровими особливостями є твір. А. Інтермецо, Б. Камінний хрест, В. Я романтика, Г. Вальс меланхолік, Д. Момент. Раунд 5. Скляний міст. 5 завдань. Правила. Кожен крок – ризик. Потрібно відрізняти загартоване скло, правильну відповідь, від крихкого, хибної. Тут потрібна інтуїція, що базується на глибоких знаннях теорії літератури. Завдання 21. Неоромантизм як літературний напрям, що характеризується увагою до сильної особистості, культом почуттів та екзотичними пейзажами, найяскравіше проявляється у творчості. А. Івана Карпенко-Карого, Б. Панаса Мирного, В. Лесі Українки, Г. Івана Нечуя-Левицького, Д. Івана Франка. Завдання 22. Яке літературне угрупування іронічно відповідало на звинувачення в дегенеративному мистецтві своєю назвою? А. Вапліте, Б. Лугосад, В. Нова дегенерація, Г. Бу-ба-бу, Д. Празька школа. Завдання 23. Автобіографічні мотиви, зокрема втеча і заслання, лягли в основу сюжету твору. А. Місто, Б. Тигролови, В. Майстер корабля, Г. Моя автобіографія, Д. Зачарована Десна. Повість притча. Так визначають жанр твору, у якому порушено проблему патріотизму, зради та морального вибору людини в умовах війни. Це твір. А. Україна в вогні, Б. Зачарована Десна, В. Три зозулі з поклоном, Г. Я романтика, Д. Поза межами болю. Завдання 25. Хто з поетів переносить біблійний сюжет Різдва в лемківське середовище, поєднуючи християнські та язичницькі мотиви? А. Павло Тичина, Б. Максим Рильський, В. Євген Маланюк, Г. Богдан Ігор Антонич, Д. Василь Симоненко.
Фінальний раунд. Гра в кальмара. 5 завдань на відповідність. Правила. Останнє випробування. Найскладніше. Потрібно знайти 4 логічні пари. Тільки той, хто пройде цей етап, стане переможцем і доведе своє право називатися найкращим знавцем української літератури. Завдання 26. Установіть відповідність між композиційним елементом та твором, для якого він характерний. Перше. Пролог, у якому автор звертається до українського народу, порівнюючи його із заблукалим у пустелі народом. Другий. Присвята цвітові яблуні. Третє. Розгорнута експозиція, що представляє образ потяга дракона як символ тоталітарної системи. Четверте. Пролог, що знайомить читача зі світом міфологічних істот українського Полісся. Твори: А. Лісова пісня, Б. Тигролови, В. Я романтика, Г. Чорна рада, Д. Мойсей. Завдання 27. Установіть відповідність між персонажем та його реплікою. Персонажі: Тьотя Мотя, Яким Сомко, Іван Палійчук, Чіпка Варениченко. Репліки. Так оце та правда, оце вона, на людську кривду вона не зважає, на сирітські сльози не впаде. Краще бути зґвалтованою, ніж українізованою. Тяжко зложити докупи розірвані шматки України, ляцький крюк глибоко впився в наше тіло. Коли б не файка і не люлька, то він би, може, і вмер. А так він собі курив та й курив. Сміливі завжди мають щастя. Установіть відповідність між твором та його центральним конфліктом. Твори: Кайдашева сім'я, Лісова пісня, Чорна рада, Тигролови. Конфлікт. Протистояння волелюбної особистості тоталітарній репресивній системі. Розпад патріархального роду через егоїзм та матеріальні нестатки. Зіткнення духовної мрійливої сутності людини з її матеріальними буденними інтересами. Боротьба за гетьманську булаву між ідеалістичним державником та популістом-демагогом. Трагікомічне прагнення до змін соціального статусу, що суперечить справжній сутності людини. Завдання 29. Установіть відповідність між митцем та характеристикою його творчості. Митці: Василь Стефаник, Григорій Сковорода, Леся Українка, Іван Котляревський. Характеристика. А. Мандрівний філософ, який у своїх байках та філософських трактатах обґрунтував ідею сродної праці як шлях до щастя. Б. Титанічна постать в українській літературі, зачинателька неоромантизму, авторка драматичних поем, сповнених волелюбного духу.
В. Зачинатель нової української літератури, який поєднав традиції бурлеску та травестії з елементами класицизму. Г. Майстер психологічної новели, представник експресіонізму, який змалював трагедію галицького селянства на зламі століть. Д. Основоположник нової української літератури, творець української літературної мови. Завдання 30. Установіть відповідність між назвою твору та набором його ключових художніх образів, символів. Твори: Камінний хрест, Вальс меланхолік, Інтермеццо, Тіні забутих предків. Ключові образи, символи. А. Фортепіано, меланхолічний вальс, срібна струна, три артистичні натури. Б. Моя утома, залізна рука города, ниви у червні, жайворонки. В. Чугайстер, нявки, мольфар, трембіта. Г. Камінний хрест, горб, могила, танець смерті. Д. Верба, очерет, водяник, той, що греблі рве.
Гру завершено. Ми бачили ваші зусилля, вашу швидкість та витримку. Але лише правильні відповіді відкриють вам шлях до справжньої перемоги. Нехай кожен з вас проаналізує свої помилки, адже саме це шлях до успіху на національному мультипредметному тесті. Час дізнатися, чий інтелект виявився найміцнішим.
Вітаю переможців, які пройшли всі випробування. Ви довели, що ваші знання – це ваша суперсила. Але пам'ятайте, ця гра – лише тренування перед головним випробуванням – національним мультипредметним тестом. Кожен, хто брав участь, уже переможець, бо ви наважилися перевірити себе. Проаналізуйте свої помилки, заповніть прогалини в знаннях, і справжня перемога буде за вами. Дякую за гру!